Нагородити відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня за активну громадську діяльність, підтримку воїнів АТО та з нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера Філінського Олександра Петровича. Янчука Віталія Олександровича. Іванова Іллю Вікторовича. Учасників бойових дій, військовослужбовців у зоні АТО та з нагоди Міжнародного дня волонтера Коцюбу Ірину Григорівну. Леонченко Наталію Петрівну, депутата Житомирської міської ради від опозиційного блоку.
Я хочу привітати всіх зі святом, всіх. Наш виконком, наших депутатів, наших працівників виконкому, всіх волонтерів, всіх тим, для кого Житомир – це не пусте слово. Це дуже був непростий рік, і хочу сказати, що та реформа децентралізації, яка зараз йде в Україні, вона перекладає на нас трошки-трошки дає повноважень і трошки фінансів, і дуже багато передає відповідальності. І тому майбутнє Житомира і майбутнє нашого міста залежить перш за всіх від цих людей, які сидять сьогодні в цьому залі. Я хочу всіх привітати з цим святом. Подяка депутатам за підтримку, подяка членам виконкому за їх працю, подяка волонтерам, окрема подяка за те, що не забувають наших хлопців на Сході. Зараз в Україні йде війна, і ми це всі пам'ятаємо, але зараз в Україні ще йде інша війна, війна за людей. Дуже багато людей їдуть зараз в Європу працювати, і від нас з вами, від нашої праці залежить, яким буде місто через 5, через 10 років.